Ну тут гарно, вже нам, нам тут робити вже нічого. Тут хай залишаються шановні депутати і група підтримки.
Добре.
Просимо. Йдемо, Олександр Костянтинович, бо це...
Для цього вам, вам потрібно.
Ні, ну, я пояснив все народному депутату.
Народний депутат, а ми, а ми, ми не народні, то нам не можна.
Значить, чи є, чи є запитання до нас? Чи вам просто треба коментарі для преси?
Ми, да, що ми...
Бо якщо треба коментарі для преси, то це без нас. Якщо є запитання до нас, то прошу.
А ви ще нічого не сказали, вже запитання.
Ну, Марина Львівна.
А ми вже вже присутні.
Є розпорядження про призначення тимчасово виконуючим обов'язки директора крамниці «Букініст».
Так.
Це підписано з нинішнього дня. Ці обов'язки має виконувати.
А якщо воно буде оскаржене?
Значить, Марина Львівна, як і завжди, відмовляється виконувати рішення власника цього підприємства.
А
Каже, що я не знаю,
Наручники можна надіти.
А власник це хто?
Обласна рада. Це обласна рада.
А скажіть, будь ласка, яким чином вчора вийшов, вчора було
Дякую вам.
Ні, почекайте, почекайте.
депутатів вісімдесят чоловік, да?
Це не до нас питання.
тридцять дев'ять регіоналів, тридцять чотири.
Це питання не до нас.
Ми вийшли, ми прийняли рішення. Потім ми вийшли, Ми вийшли з залу.
Це питання не до нас.
Яким чином?
Є розпорядження.
Ну, яким чином ви могли протягнути питання, зменшити?
Хто ми? Ми питайте колег.
Я вам Можна я задам юридичне питання?
Я не депутат.
Скажіть, будь ласка, якщо дане розпорядження як нормативний акт буде оскаржено, то То якщо прийде сюди виконавча служба є, ви ж не виконавча служба, чого ви прийшли?
нема проблем. Вона прийде.
Ні, вибачте, дозвольте я.
О, тоді...
Після цього прийде.
Служба.
Ні, я представник власника.
Так.
Власника, тобто в лиці обласної ради.
Так.
Так, щоб це було зрозуміло. Якщо ми всі розуміємо, про що говоримо.
У вас є доручення від е, сесії, щоб ви представник власника?
Ні,
немає.
Яке?
Секунду.
Хвилиночку. Що?
Контроль за виконанням цього розпорядження покласти на начальника управління з питань ТОТО Бонзуряка. Це є.
Так, хвилиночку.
А не спішіть, куди ви спішите, хлопці? Ну ж ми розкажемо і переголосуємо.
Ну, оскаржуйте.
Чого ви спішите, я не розумію? Що горить?
Ну,
Я
Це ваше право.
Зафіксуйте, будь ласка, що сьогодні вам цього не вийшло, і завтра не
Почекайте,
ми так і робимо.
І завтра не
Сесія не закрилася, вона ж не закрилася.
Не закрилася.
Значить, Шановні колеги,
Не закрилася сесія. Це одне засідання.
Ми не колеги.
Ой, не колеги, шановні депутати.
Да. Колеги по книжкам, але ви ж книжки не любите останнім часом.
Любимо, дуже
Да. Ну, як любимо. Давайте так, сесія ще не закрита.
Книжки і читання не треба.
Рішення не забуло законної сили.
Дозвольте я до кореспондента, тоді ви там поговоріть, щоб було зрозуміло, про що ми говоримо. Да? Ви хотіли мене узнати, як це виглядає.
Поміняли,
Я поясню.
Питання.
Якщо ми говоримо про те, що власник, тобто обласна рада, прийняла рішення, обов'язково воно для виконання тими людьми, які являються найманими працівниками для обласної ради.
Якщо ці люди погоджуються з
Неправильно. Вони, мають, вони повинні виконати.
Є кодекс законів про працю.
Ні, вони повинні його виконати і оскаржити в встановленому законом порядку.
Хто?
Вони ж його не оскаржують і не виконують.
Я перепрошую.
Так? Я, можна я договорю?
Давайте.
Власник прийняв таке рішення. Що повинен зробити найманий працівник?
Сесія ще не
Він повинен виконати рішення власника. Якщо це не так, Якщо він не згідний, якщо він рахує, що це рішення незаконне, він повинен його виконати і в законному порядку оскаржити його. Для цього є процедура. Дозвольте, я договорю.
Да, будь ласка.
Так.
Для цього є процедура. Власник прийняв рішення от таке. Якщо депутати, які тут присутні, в тому числі депутати обласної ради, не згодні з цим рішенням, вони можуть подати новий проект рішення і відмінити рано чи пізно старе. Але поки воно не відмінено, воно повинно виконуватися всіми, в тому числі мною, як чиновником обласної ради, в тому числі як громадянкою Лібановою, як директором комунального підприємства власністю обласної ради, територіальної громади міст селища. Я
Відрекомендуйтесь на відео. Відрекомендуйтесь на відео, будь ласка.
Моє прізвище Ванзаряк Олександр Константинович, начальник управління майна комунальної власності обласної ради.
І посаду скажіть.
На мене покладено виконання рішень обласної ради, які стосуються об'єктів комунальної власності. Тобто в об'єкти це майно безпосередньо обласної ради і е, підприємства, тобто суб'єкти, які належать обласній раді на правах управління.
Можна ще запитання до вас? Є є юридичне питання.
Для вас
Рішення обласної ради підписується головою обласної ради п'ятиденний термін після закінчення.
Ви знаєте, що і ви знаєте, що
Воно підписано, виставлено.
А сесія не закінчена.
Я вибачаюсь, воно рішення обласної ради про звільнення громадянки Лібанової підписано і вчорашнім числом виставлено на сайті обласної ради. В цьому може переконатися будь-який громадянин, який вміє користуватися.
Сесія не закінчилася.
Сесія не закінчилася.
Пленарне засідання закінчилося.
Але рішення, а рішення підписується після пленарного засідання.
Ні, ні, немає такого закону.
Ну, ви знаєте, я, я вибачаюся, я не, кер- я не керівник апарату обласної ради, я всього лиш начальник управління майна комунальної власності.
Тобто ви допускаєте про те, що при прийнятті рішення могли бути порушені.
Що стосується, що стосується, що стосується, що стосується.
І, і ваші керівники, і ваші керівники